Ну, дивіться, я, я скажу наступне. Це правильне питання, воно важливе, і відповідь на нього, ну, вона не зовсім проста. У нас є різні способи діагностики того самого метаболічного синдрому чи там ожиріння, прості антропометричні показники, індекс маси тіла, наприклад. Він не може бути достатньо точним, якщо у людини є розвинена м'язова тканина, наприклад, він там спортсмен, і в нього багато м'язів, і в нього буде індекс маси тіла, може, і більше тридцяти, при цьому не буде ожиріння ніякого, тому що відсоток м'язової маси, він, ну, домінуючий. От, у нас є обвід талії, окружність талії. Це додатковий показник, який говорить, ну, от у того спортсмена, в нього не буде обвід талії більше дев'яноста сантиметрів. Ну, якщо він не цей, не Вірастюк. Ну, у Вірастюка, я думаю, що більше, ніж дев'яносто, тому що він такий, цей, корінастий хлопець. У нас є біоімпедансометрія, про яку ви говорите, там, де досліджується відсоток жирової тканини м'язової води. Це достатньо, ну, скажімо, прийнятний за точністю метод, і він дозволяє нам, от якщо є якісь сумніви по антропометричних показниках, говорити, що у людини є надмірна кількість жирової тканини, недостатньо м'язової, вода там якби як такий буфер, і з цього ми вже робимо висновки і говоримо людині, що, наприклад, у вас багато м'язової, тобто жирової, мало м'язової тканини, вам треба отакі такі зміни запровадити у способі життя для того, щоб ситуацію вирівняти, виправити. Це складно. От, ну, це все має право, як гістологу, що, що я можу, всі ми пам'ятаємо добре гістологію. Тут трохи, цей, я сказав би, ну, інший вимір. Ви, ви правильно кажете, є маса варіантів, коли це перебігає там з певними захворюваннями, і то можуть бути нюанси. Але в цілому, в цілому біоімпедансометрія – це важливий метод, який дозволяє нам, ну, краще розуміти, скажімо, сутність метаболічних захворювань. Ну, так от, багатослівно на таке непросте питання. Да.